Я таке знайшла. Фух, зараз я перемикаюся, я навіть зразу, ну просто подумала, це якась банка, якась, ну така от якась річ не особлива. Ви гляньте, що я знайшла. Переключаюся, дивимося. Дивіться, яма. Ось накопала вже коріння, як завжди, куча. Послухайте. А? Під сорок б'є. Друзі, дивіться. Дивіться, яка монета. Фух, це круто. Це більш всього, що Катерина або Єлизавета. Оце шайба. Боже, це в моєму житті, мабуть, вперше. Отака здоровенна монета. Який стан просто, я не знаю, мені там попадалися монети. Ну, вони не були в такому крутому стані. Ви подивіться, всі рельєфи, все видно. тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік, це п'ять копійок, це качка, блін. Фух.